Аудіоказка "Засинай разом з нами". Мудра і повчальна казка для діток "Чужий горішок". Жила була в лісі хитра лисичка на ім'я Тетяна. Одного осіннього дня вона гуляла лісом і побачила під великим дубом, де живе білочка, великий смачний горішок. Лисичка Тетяна зраділа і одразу вирішила взяти його собі. Хоча знала, що це не її горішок, а білочки. Ой, який красивий горішок! Заберу його додому, ніхто й не помітить, подумала лисичка, зловтішно посміхаючись. Повернувшись додому, лисичка Тетяна вирішила похизуватися своїм здобутком перед іншими лісовими тваринками. Наступного дня вона запросила своїх друзів зайчика, їжачка та ворону і з гордістю показала їм горішок. Ось який гарний горішок я знайшла. Це мій горішок, і я можу поділитися ним, якщо захочу, хвалилася хитра Тетяна, виставляючи горішок, як свій власний. А як ви вважаєте, чи гарно зробила лисичка?